Καλημέρα σας. Обговоримо сьогодні таку тему, як покупки. Покупки – це завжди актуально, і деякі терміни стосовно цієї теми. І вітріна – це знайоме слово, як у нас, та вітріна – магазин. Το τμήμα – це відділ, як галузь, το τμήμα. Наступне – це γυναικεία, жіночі руха, ανδρικά руха, чоловічі руха, παιδικά руха, одяг жіночий, чоловічий, παιδικά – це жіночий, це дитячий одяг. А наступне, що ми можемо запитати, πού μπορώ να βρω, де можу знайти цей магазин, да? Πού μπορώ να αγοράσω, де можу купити те, що я хочу. Τι νούμερο έχετε, яке має, який номер, розмір у вас є. Φθηνότερο, дешевше, <laughs> чи запропонуєте щось дешевше. Μεγαλύτερο, більший, μικρότερο, менший розмір. Ταγέρ – це жіночий костюм, бо є чоловічий, да? Easy бебе – це дитячий, такий для немовлят відділ одягу. А наступне, що ми можемо ще запитати, це або сказати, да, μου πάει, мені підходить. Αυτό ταιριάζει με το σακάκι μου, це підходить, пасує разом з моїм жакетом, піджаком. А αυτό, ми можемо ще сказати μου πάει, да, мені підходить, або можемо сказати по-іншому, як ταιριάζει, да, під, коли разом воно підходить. І є ще одне слово, зараз не можу згадати його, яке, яке також використовується, але в субтитрах я його вам пропишу, ви зможете прочитати і побачити переклад, що той, той же самий переклад. Наступне, τι χρώματα έχετε, які кольори у вас є. І наступне, καλή αγορά, це вдала покупка, це коли і ціна вам підійшла, і річ підійшла, яку ви хотіли. Μακρύ μανίκι – це в нас довгий рукав. А наступне, що також ми можемо використати, який термін у нас є, це, наприклад, παπούτσια, взуття, да, коли ми шукаємо взуття. А, наприклад, що, що ми ще можемо використати? Ну, є там ще такі слова вже там блуза, да, пукамісо, ми поки що їх не використовуємо в даному сьогоднішньому нашому занятті, а, а більш такі а, терміни а, загальні по покупці. Το νούμερο, розмір ми говорили. А, і, в принципі, цього досить. А, на цьому е, ми можемо завершити наше заняття і вже більшу кількість лексики стосовно теми магазин, покупок ми можемо розглянути на наступних заняттях. Гарного вам дня, гарного вивчення грецької мови, легкого і приємного. Γεια σας!